Ну, скажімо, руками там повинні, ну, руками, наприклад, там не вміють там щось робити, наприклад, перед збіркою повинні ви завжди готуватися. Дві години, ну це мінімум повинно бути. Наприклад, зв'язати вузол. Ви повинні вже як закритими очима, наприклад, вміти в'язати вузол. І заставляти, ну, нагадувати, як ви там будете з ними зв'язуватися, наприклад. До речі, щоб я це не згадав, ну, не забув, то щоб робити їх більш такими дорослими, ви можете писати їм в соціальних мережах. Зараз такий час, що навіть, навіть папа має, наприклад, свою сторінку, якщо, якщо я правильно розумію, я кажу, це дійсно. Але факт в тому, що це дозволяється, тобто і хлопці, які, наприклад, сидять там ігри бавляться, вони можуть е, з допомогою того отримати інформацію, наприклад, на збірці, привикати просто. Не тільки вони повинні розуміти, що це не тільки для ігри і це, а просто такий засіб е, роздачі інформації, наприклад, попередження і так далі. Дуже важливо. Що на це? А, і що я там продовжую, це що ви повинні готуватися до збірки. Зв'язати цей вузол, наприклад, щось роздрукувати, підготувати. Ви не думаєте, що, наприклад, якщо ви на початках щось, щось придумаєте, ви нічого не придумаєте. Ви придумаєте на перших двадцять хвилин, а потім у вас буде дурдом. І ви будете думати, що швидше ту збірку закінчити, тому що там вони перевертають. Важливо розтягнути собі це все, розписати, наприклад, взяти, наприклад, якусь історію, наприклад, перечитати її, наприклад, собі вдома. Бо якщо ви будете читати на збірці, це буде погано. Вони не будуть слухати. Вам треба розказувати. Можливо, там жестикулювати якось там, чи щось там тупотіти, чи, можливо, що вони в тому участь брали якусь. От. Е, хороша книжка Бруно Феррера. Ну, ви, напевно, чули про неї, дуже багато історій. Є такі «Золоті вікна». Дуже хороша книжка, тому що там є для катехитів. Мається на увазі ті, що, наприклад, християнську етику, чи якісь канікули з Богом там проводять. Там дуже гарно, наприклад, є історія, е, запитання, які ви повинні задавати. Ну, там все гарно продумано. Ви прочитаєте ту книжку, потім на наступній історії будете вже там самі якось мудрувати. Ну, тож, тобто, мається на увазі, треба підготуватися два-три рази собі прочитати, можна шпаргалку, якісь там питання чи ще щось. Потім, наприклад, на основі, наприклад, там щит сили, щось таке, є така історія. Там треба, наприклад, щит, щоб кожен, наприклад, дитина свої страхи написала. Дуже важливо, вони будуть собі вирізати. Важливо, щоб вони щось самі робили.
Як книжка називається?
«Золоті вікна» Бруно Феррера. Ну, там історія близько шістдесяти, певно. Ну, хватить.
Добре, ще питання.
Не стидаємося, задаємо. Знаєте, маємо такий час, щоб черпати, бо коли ми станемо провідниками, тоді буде час давати, та? А щоб щось давати, треба знати, де подивитись, в кого спитати, з ким порадитися, згадати ті всі речі, що ми проходимо тут на збірках і в молодій дорозі, ті всі конспекти, роздруківки, ті всі діалоги, обговорення. Не встидаємося.
Ви можете просто собі таку при-, придумати, наприклад, ви везете дітей, наприклад, якісь там будь-які. Ну, це все воно в практиці, напевно, будуть питання. Ви будете то робити, тоді буде дуже багато. Зараз, можливо, так трошки складновато.
Павло, твоє питання. Нема. Добре.
Вже вичерпали.
А? Марк'ян, Віталік. Олег Ростик. Андрій.
Яким має бути правильний скелет вовченяцького табору, скажімо, на два дні або на три?
Скелет табору. Е, по-перше, той скелет зробити, роздрукувати собі на листку, мається на увазі. Це теж це, це все має бути роздруковано, підготовлено. Тобто туди має входити побудка, зарядка. Зарядка може бути, наприклад, е, скажімо, спів пісень ранішніх, наприклад, подяку Богу, наприклад, чи якісь там, наприклад, такі дитячі, якісь там розважання, що вони розрухались такі. М-м- прийом ванни, чищення зубів, <laughs> це я жартую, прийом ванни. Е, сніданок, що вони привели себе до порядку літургії. Потім, наприклад, якісь ігри. Там сніданок, сніданок я не говорив, ні? Сніданок.
Говорив.
Говорив, та сніданок. Ну, сніданок після літургії.
Угу.
От, ігри, скажімо, велика гра, це вже так всередину говорю. Потім якісь, наприклад, після великої гри, наприклад, там вона буквально десь дві-три години триває, тобто відпочинок.
Кулінарія.
Кулінарія, ну, для вовченят це якщо вже довший табір, тобто якщо на два-три дні конкретно, то кулінарія там, можливо, в принципі. Можливо таке, то що їм було цікавіше трошки. Відпочинок, якісь е, ігри. Як говорять, як підказує практика, вже футбольний матч, наприклад, такий робити, це довго затягує час. Багато скаутської методики якраз так втрачається. Тобто треба щось таке більш скаутське, наприклад, там, похід кудись, наприклад, їм квест якийсь задати. Фабулу, наприклад. Ну, мається на увазі, то вже, якщо велика гра, то, то вже велика гра була. От. Можливо, якісь науки отця, ігри. І дуже важливо ватра на вечір. Тобто вовченята повинні якось е- підготуватися. На початку табору, за, скажімо, за місяць-два на збірці Акела повинен, підго-, яка була надана тема, підготувати сценку. Це дуже важливо. Це дуже розвиває дітей, якщо вони, наприклад, там Чи навчаються, щось таке. Мається на увазі, щоб вони е, вчилися відкритості. Є дуже багато дітей, навіть не дітей, провідників, які комплексують сценою. Це, наприклад, вийшов ти на сцену і ти не знаєш Б М і все. Це так, це треба переборювати і, знаєте, через, навіть через дітей можна це перебороти. Відповідно, ви переборюєте, і діти собі переборюють, щоб як вийти, наприклад, є такі сковані, вийшов і він нічого не може зробити. А якщо він вийшов раз і щось порухався, потім на другий раз знову таке саме, воно піде, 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 і дитина потім розвивається. Це навчання таке. Це дуже важливо. Тому треба з дітьми підготуватися до того, щоб вони серйозно це все сприйняли. Виступили раз, другий раз, подивилися, як інші виступають. І потім там місця, перші, ви, перше, друге, третє місце виграші. Це місце зайняли третє, наприклад, з двадцяти, з десяти громад. Це дуже так піднімає. Так. І вони вже, вже з такою охотою, то все. І на збірки, повірте, вони будуть після табору набагато краще ходити. Але знову ж таки, ви не повинні розслаблятися. Повинні завжди бути в формі. <laughs> Ще щось питайте.
Як можеш своїй громаді яку оцінку загальну дати, там, не знаю, за якоюсь шкалою, отак проаналізувати дітей, останні табори, останній скаутський рік, десь там діяльність райових, ну так загалом, так, і за якими критеріями ти би так оцінював, наприклад, інші громади чи свої, от на, власне, на таборах, там, на великих ловах чи на тих малих таборах, що хлопці питали.
Ну, свою з, з десяти, ну, напевно, так, не прибільшуючи, не применшуючи, сім з половиною, вісім. Найбільше. Напевно. Все залежить від вакели. Все. Які би діти не були. Та хоч з інтернату. Все залежить від вакели. Які ви будете, такий і цей. Ви повинні керуватися тим, що ви несете честь, ну, парафії чи вашого міста. Я думаю, ну це, це будь-які змагання. Ви повинні теж, наприклад, ну я розумію, там, ви там старші, там діти, наприклад, в ігрі, а ви, ну, мається на увазі, що в такому світі казковому живуть, а ви вже дорослі, і вам вже це. І це неправильно. Ви повинні так з дітьми розуміти, що вони тим живуть, і ви повинні так підтримувати той. Повинні завжди з ними працювати. Е, повинні їх вчити. У вас така педагогічна, така важлива частина. Вчити і не халтурити. Халтурити не можна, тому що воно все потім боком вилізе. Наприклад, е, Різна є, ну, програма є в, в великих іграх чи на будь-якій таборі, наприклад, якісь змагання, теоретична частина, умовні знаки, саме таке елементарне. І вовченята, наприклад, не довчивши, а інша громада дуже добре це знавши, ну, діти вже розуміють, що вони, що їм це Акела не дав, не пояснив чи ще щось. І це все від вас залежить. Дуже, дуже багато, дуже важливо.
Як залучати їх до актив... ну, активніше до громадської позиції? Наприклад, є акція «Зробимо Україну чистою»,
Наприклад, якщо е, вовчення.
Так.
наприклад. Як їх, наприклад, в цьому плані залучити?
Е, наприклад, даєте, е, наприклад, двох, формуєте їх по парах, даєте їм по великому мішку. Змагання. Хто перший, наприклад, заповнить мішок, наприклад, отримає, наприклад, щось.
А можна зробити?
Не, не отримає, мається на увазі, отри... ну, можливо, навіть призом заохотити їх, чи ще.
А якщо збірка, наприклад, є по неділях, а можна зробити, організувати додатково там провести цей день і...
Так. Так. Е, ну, в неділю іменно?
Ні, не неділю, будь-день.
Е, так, в будній день можна. Можна, але це треба все, е, мається на увазі, запланувати, поставити в першу чергу до відома батьків.
Угу.
Обов'язково треба їм підготувати, наприклад, рукавички, наприклад, щоб вони не брали навіть того сміття руками. Ну, можливо, Назар говорив за членські внески. Наприклад, я цього питання не люблю чіпати, бо я сам цього не, не дуже люблю. Але дивіться просто, коли, наприклад, діти ходять на якісь, е, е, скажімо, е, скажімо, на якісь чи кунг-фу, чи плавання, тобто батьки обов'язково дають гроші, правда, наприклад. І це, це нормальна практика, тому що, е, перше, е, якісь, наприклад, якщо ви формуєте громаду, у вас ще, у вас ще нічого немає, абсолютно нічого немає. І е, потрібно, наприклад, навіть при цій акції, наприклад, купити рукавиці за щось, так?
Угу.
Ну, потрібно це батькам донести. Але якщо ви вже збираєте гроші, ну, мається на увазі, це якось, це треба якось грамотно, е, цей, на початку дитина повинна подивитися, чи їй то подобається. Якщо дитина починає ходити, тоді вже, відповідно, батькам про це говорити. Е, якщо вже, вже батьки здають гроші, батьки повинні розуміти, що вони за щось. Тобто ви дітей вчите. Якщо ви дітей не вчите, а ви збираєте гроші, то ганьба. <laughs> Не має так бути. Повинні ви розуміти те, що ну, ви взяли на себе відповідальність.
Тобто, але в цьому плані їх залучати можна.
Прошу?
Ну, але залучати їх до цієї акції можна.
Так, так, це важливо. Робити.